Mio compagno è arrivato. Amici? Arrivato! <laughs> Ecco qua. Sportivo ha detto che mi ha portato qualcosa. Che mi ha portato qualcosa, qualche pensierino. Mamma mia. Io ho pensato Swarovski, vedo S, ho pensato Swarovski. Io non lo so che cos'è. Wow! Що тут таке є? А, Madonna, ma perché così tanta roba? Speck. Speck, perché lui è stato in montagna. Ha fatto sport là. Quanto viene là un chilo? Ah, vedete, ah, vedete come ah, un chilo 18 euro. Ah, 18 euro. Sì, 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 18 euro speck. Ingredienti. Conservante c'è. Ai, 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 conservante. Буду зупу готувати всяку різну. Ну, ось 18 євро. Conservante. Натурно, от біля Больцано. Це північ Італії. Больцано всі знають, де є. Больцано саме краще живеться, самий найвищий стиль життя. І що це є? Салями? Салями. Салями. О, con funghi porcini з білими грибами. Вау, з білими грибами. Ну, що тут подивимося, що тут написано. Я дуже люблю складники читати. М'ясо зі свині, сіль, запах, 1% білих грибів і все решту. Нітрат є. Отак так вони роблять. Скільки тут жиру є? Протеїнів 28 і жиру 32 і 12. Оцей 12 grassi saturi — це шкідливо. Тут, ну, 12 має, так як вся кубаса має. А це з горіхами. А, салями ось таке з горіхами. Ну, будемо їсти, будемо пробувати. От горіх є. Bravo, amore. Bravo, amore. Bravo, amore, grazie. <laughs> Un bacino. Bacino. Вона спокійна дівчинка, і отак вона завжди в мене в машині сидить в такій позиції. Вона з автизмом. І зараз її чекає паніно. Вона навіть не знає, мама їй дала ось таке паніно. Дорогенькі мої, зараз я вам покажу, хто живе в Україні, хто ніколи не був в Італії, що дають мами дітям отак перекусити після обіду. Ось такий білий кусок хліба. І що тут є? Мортаделля. Мортаделля.
Це для Джади така сюрприза. Вона зовсім навіть і не чекала. Джада, tieni. Так, воду я їй даю попивати, вже всю воду випила. Зараз настав. Бачите, отак завжди з'їдять. А, я думала, вона мені з папером віддає папір. Думала, буде з папером їсти. А руки, нема чим витерти руки. Треба мені дати свою салфетку. В основному в таке паніно ще замотують, дають кусок паперу, щоб зразу руки повитирати. О, таке солене, воно смачне. Для чого давати ось такі всякі пирожна, такі всякі печення, ті для дітей такі, от там цукру багато, хімічне таке всяке. А от така солений такий бутерброд, то він дуже-дуже смачний. І має бути обов'язково два куски хліба. Два куски зверху і знизу. Якщо ви якомусь італійцю ви приготуєте ось такий один кусок тільки хліба і зверху положите, він вас не зрозуміє. Він скаже: «Де другий кусок зверху?» Обов'язково два, зверху і знизу. Ось так. Це все так по-італійськи. В Україні, напевне, котлету беруть. Хліб з котлетою, але один кусок хліба. А тут треба два куски обов'язково брати. Робить в машині брудно-брудно, треба мені завести. І щоб мені почистили машину, бо ті всякі дрібки цілу зиму падають. Дуже багато дрібок. Ось так. Зараз йдемо ще гуляти. Хмари тут такі трохи, горячо трохи. Бачите, дощ так якби падає. Ось, ми тільки що в машину прийшли. І дощу ще не було. Тільки сіли, вже ось такий дощик, але дуже тепло на вулиці. Хоча Джада, я її маю, вона, бачите, курточку, а так курточку я її зняла була. Ми от сіли в машину і курточку я дала. За одну хвилину бутерброда нема. Бо смачно, смачно, мортаделя дуже смачна. Але треба купляти ту мортаделю, яка в діаметрі 30-40 сантиметрів. Ну, 40 ні, а 30. Отака велика-велика, що її вручну ріжуть. Отут мортаделя теж всяка є. Є така малесенька, є грубша, є тонша, є на вагу, а треба таку велику брати, таку, як вона от має. За кілограм у нас така коштує, ну, 14 євро за кілограм. Можете два кусочки взяти 100 грам, можете 200 взяти. Все, закінчили. Це Болонія. В Болонії роблять таке. IGP це означає, що там тільки там зробили, і ось така, таку, як я купляла кілька днів назад. Так, вийшла я від Джади, завела додому. Дивіться, що мені дали. Мені дали ось такі боби свіжі і карчофі. І я, це такі свіжі-свіжі з города. Тому що компаньйон має, бачите, які зелені ці от, зелені, як гарно на тераці. Літом зелене, зимою зелене, цілий рік зелене. Дощ падає, а я не маю парасолі.
Знову знайшла. Ви тільки подивіться, Ліндор. Знову знижка, але ось тільки ці от саляти, caramello salato, солона карамель за кілограм 14 євро. Ви можете представити? 64%. Це Італія. Ця 25. Але какао тут є 32 і тут 32 одинаково. Дві остатних. Що мені робити? Я беру за 3 євро. Поставлю і нехай стоїть. Афари. Афари, тому що Ліндор це самі-самі найкращі. Вони по 32, бачите, яка знижка, яка по 30 євро за кілограм. От. Ці марки мене не інтересують. Не інтересують. Все 50% знижка. Мама мія. Я сьогодні набрала того, що мені не потрібно. Того, що мені не потрібно. От печення таке. Соля. Оце вже марка така, вона мене не інтересує. То вже дешева марка по 9 євро за кілограм. Вона мене не інтересує. Таке мене все якісне інтересує. Почекайте, почекайте, бо я ще тут побачила щось. Ай. Ще червоні такі, то яєчка такі червоні є. Ви подивіться, яка Ліндор знову. 52, 12 євро за кілограм. Ну що, мені брати ще ці? Ось. Така велика упаковка. Ця, бачите, ось тут 100, за таку меншу упаковку вам за кілограм 16, а тут за кілограм 12. Ой, я не знаю. Остатня. Це маленька. Це малесенька. Бачите, яка ця, яка ця. Ця мала тут зверху стояти. Pistacchio. Caramello salato. От caramello salato, Ліндор pistacchio, асортіті. Тобто вони всі коштують по 16. То може мені пістакіо краще? А, то яєчка. Це яєчка, бачите? Ну, я не люблю з пістакіо. Скільки тут? Скільки тут є какао? Какао 32 всюди є. Ну, я з фісташками не дуже люблю. Я ліпше ось такі прості.
Іде до літа. Воно мені то потрібно. Ну, візьму, візьму. Візьму, набрала я, щоб поправлятися. Ну, краще з'їсти один цукорок, два цукорки шоколадних, ніж пирожено яке-небудь або торт. Лишу в машині, тому що я не зможу то все додому занести. У мене ще другі продукти є. От там живе холостяк, там на самому верху живе холостяк. Я за ним наблюдаю і бачите, ось так там синя така тряпочка синя, отам його балкон. Ой, пішов додому. Він там ціле літо сам один сидить, засвітить світло таке сумне, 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 і там вечеряє сам один. Минулого літа, я пам'ятаю, вже всі так спати пішли, а він вже так пів 12 там сидить, сидить, а його так видно, бо він світло засвітить, а його дуже сильно видно, особливо мені ось тут. І він такий красивий молодий мужчина. І я думаю, і що йому бракує, що він там сам один розвішує і сидить на самому верху. Бачите, розвішав, порозвішав, розвішав більйо і пішов до хати. І він так дуже часто, а він красивий мужчина. Так, мужчина сингл вийшов на вулицю. Молодий, красивий. І, як ви бачите, в нього ще більйо розвішане, оце все кольорове. І воно ще від вчора висить. Я не знаю, коли він його буде знімати, він не спішить. Тому що жінка, бачите, ось в шортах. Що то в нього ліжко таке є? О, розкладушка, приймає, приймає. О, розкладушку навіть розложив. Ото в нього хороше життя. Для чого йому потрібна жінка? Ви бачите, лежить на сонці. Там в нього сонце є постійно. Зложує. А ось ото більйо, що <laughs> вітер телепає, він його не знімає поки що ще. Жінка, якщо вже висохло, зразу несе до хати. Боїться, щоб порохом не припало. А він ось так, бачите, от, не спішить, не спішить. Ще вчора це більйо. Отакі мужчини тут італійці, вони такі спокійні.